Вітаю всіх, мене звати Сергій і ви на каналі R G U. Сьогодні пропоную пограти в нову ігрову систему, таку ігрову систему, якої в мене не було ні разу на моєму каналі. Це ігрова система восьмибітна, вона також кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років. Це система від японської фірми Sega. Це у нас буде ігрова система або ігрова консоль Sega Master System. Це та сама Dendy, яку ми знали, але не від компанії Nintendo, а від компанії Sega. Тобто, ну, восьмибітна консоль. І сьогодні пропоную пограти. І перша гра у нас, ну, я обрав, так як я люблю файтинги, доволі знамениту гру, гру, яку знають усі, яка була дуже популярна на ігрових автоматах на Западі, у Америці та Європі, та і в Японії на Сході також. А у нас вона була популярна на ігрових консолях Sega Mega Drive та Super Nintendo. Ця гра називається Street Fighter два. Ну, давайте подивимось, який порт у нас вийшов на нашу консоль Sega Master System. Як я вже казав, Sega Master System це у нас восьмибітка від Sega, і вона була також доволі популярна, але не в нашій країні. У нас я за неї зовсім нічого не знав. Так, ну і ми на початку взяли зразу Рю, ну а кого ще тут взяти? Персонажів тут мало, це не Street Fighter два Challenge Edition, а звичайний Street Fighter два, і тому я взяв Рю. Рю це головний персонаж цієї франшизи, Рю та його брат Кен. І зразу ж ми перший двобій у нас проти е, супротивника також самого Рю, тобто проти свого клона. Так, ну непогано, непогано, я скажу, гра у нас в керуванні. Я, у мене дуже нехороший досвід був по восьмибітним Street Fighter у дитинстві, тому у дитинстві мені не дуже сподобалась ця гра, тому що у дитинстві на, ми її грали на Денді, а потім я вже узнав, що на Денді це були не справжні версії, а е, китай, портовані китайські хаки, і тому вони були такі невдалі. Ну, якась там одна трошки нам подобалась гра, ну в цілому Street Fighter, ну, дуже-дуже були невдалі на консолі е, Денді. Ну, як я і кажу, їх не було версій ліцензійних і оригінальних. А тут Capcom постарався і зробив на Sega Master System ту саму Street Fighter два, портував і портував доволі вдало. Як ми бачимо, графіка непогана для восьмибітної консолі, вона більш детально прорисована, ніж у, у тих версіях цієї гри на Денді китайських, які я грав. Але тут є, ну, такий невеличкий недолік, може і величкий, тут дуже, ну, якось дуже темно. Графіка не яскрава, бачите, все таке у темних тонах. Чи це може тому що я граю в ром, я граю у американський ром, може у японському ромі вона світліша, але ось оце бачимо, ну, такий невеличкий недолік є. Але в цілому в гру грати цікаво, спецприйоми такі самі робляться, як і ми звикли робити їх на Sega, але у, е, зараз тут діючі кнопки тільки дві. Це у нас А і Б, не так, як на Sega Mega Drive, а шість кнопок у нас керування. І цими двома кнопками воно заміняє. Одна кнопка у нас за руки використовується, а інша кнопка у нас, ну, відповідає за ноги, за удари ногами. Ну, в цілому, всі ті ж суперприйоми, які ми знаємо, стандартні, все це також робиться, як і робилося на Sega Mega Drive, але трішечки тут воно робиться якось як з невеличкою такою заторможеністю, так, за, загальмуванням, да, я б сказав би. Але нічого, ну як трошечки звикаєш з управлінням, а в цілому гра доволі швиденька і грається дуже непогано. Я думаю, цікаво б в неї було пограти там удвох, якщо ну, там ми з братом час, часто грали у дитинстві, то такі файтинги типу Mortal Kombat, Street Fighter та Ніндзя Черепашки на восьмибітній консолі. Так, ну а Mortal Kombat також, як ми знаємо, вже зараз не було портовано на восьмибітну консоль Денді, але на консолі Sega Master System є і Mortal Kombat два, і навіть Mortal Kombat один. І навіть третій є, але він дуже невдалий. Хоча це ліцензійні порти, так як і Street Fighter. Так, ну тут графіка, бачимо, пояскравіше проти Кена, і мені дуже, ну, воно більш подобається тут <clears throat> грати. Так, ну тактика в грі доволі цікава, я от пробував стрибати, я зрозумів, що поки тут, тут зробиш спецприйом, тебе два-три рази вже вдарять. Тому сильно налягати на спецприйоми не треба, тут головне це серія. Але серії тут б'ються доволі кумедно, але ну нічого виходить, коли граєш. Може дивитись, воно не так яскраво виглядає, але коли граєш, це, це доволі цікаво. Так, ну і ось ми будемо битися проти єдиної дівчини, яка є у нас в цій грі. Це ж у нас, як я казав, не Challenge Edition, тут нема ще ні Камі, нікого, а є тільки Чан Лі. І вона тут доволі, бачите, що творить. Вона не підпускає мене, б'є мене е, своїми енергетичними кулями та е, ногою, але нічого, ми зараз <clears throat> підберемо до неї підхід і зможемо отримати перемогу також. Ну, за самого персонажа Рю там я багато розповідати не буду, я про нього грав вже в декількох частинах Street Fighter, ну і, в принципі, як я вже казав, ми знаємо його історію, в принципі, і його, і його побратима Кена, і, і того <clears throat> їх вчителя, який їх вчив, ну, обох. Так, ну і дуже непогано стиль у нашого персонажа карате, карате-до, і як ми бачимо, у нього це дуже непогано виходить. Зараз мені приходиться отримати перемогу над дівчиною. Ну що, бити дівчину, ну, доводиться в таких іграх. Ну, тут вона тільки одна, тому їй достається більше, ніж іншим, але у слідуючих частинах тут їх буде десь, ну, третя частина, а може і більше. Так, ну, перший двобій я виграв, а зараз у нас іде другий двобій. І як ми бачимо, цікава штука, ось як я е, підходжу, ну так, без стрибків, так, по прямолінійності, то якби, ну, мій ворог трошечки, трошечки так загальмовує атаки і мені, ну, виходить підійти до нього доволі близько на відстань удару. Ну, така ось, ну це, мабуть, це історія восьмибітної консолі. На ігрових автоматах такого зробити, ну, <clears throat> не можна було. Що мені сподобалося ще в цій ігровій системі, те, що в неї є багато портів з тої шістнадцятибітної консолі, які ми знаємо, це і Street of Rage, і Street of Rage два, ну ці круті бітемапи, і Golden Axe тут є, і є, ну тільки в восьмибітному варіанті. Ну, я вже казав, згадував про Mortal Kombat і Street Fighter ми бачимо зараз. Також тут є і Batman Return, той самий, який, ну, сеговський Batman. Ну, в общем, усі ті ігри, що ми знаємо на шістнадцятибітній консолі, ну, як красиві і доволі цікаві ігри, перенесені сюди, може вони не так, не з таким крутим геймплеєм, як там, але, ну, доволі непогано в них грати. І якщо, ну, якось у кого не було можливості, наприклад, купити Sega Genesis, так, чи Sega Mega Drive два, то Sega Master, Master System це така консоль для бідних, але не в нашому регіоні, бо в нашому регіоні їх не було. І я, як знаю зараз, їх достати не дуже легко, і для ну, тих, хто колекціонує ці консолі, ну, вона зараз, мабуть, коштує доволі багато. І зараз вона вже задоволення навпаки не для, не для бідних, а більш для таких людей заможніх. Так, ну і зараз ми б'ємося проти бразильця Бланки. Він у нас б'є електричним струмом. Ну, зараз він це не використовує, і мені, ну, доволі легко вдається отримати над ним першу перемогу. Дуже кумедно він падає, ноги задирає догори. Так. І зараз у нас проти Гайла. Гайл це у нас з, е, значить, цей персонаж був у нас взятий з Жан-Клода Ван Дамма, та тоді він, Жан-Клод Ван Дам, був дуже популярний, його фільми про самоволку, про кровавий спорт. Тоді дуже-дуже, ну, були, збирали багато касових зборів, всі їх любили, і відеокасети також з ними придбали. Ну, у нас в країні він теж був дуже популярний. Але цей фільм не дуже вдався у нього. Він зняв цей фільм по ігрі Street Fighter, і цей фільм, ну, трошечки провалився у показах. Ну і в цілому фільм, ну, не такий цікавий, як, наприклад, той самий «Кровавий спорт», чи «Самоволка», чи «Універсальний солдат», ну, ті фільми, які ми знаємо.
в нашого дитинства. Так, ну а зараз я поки це розповідав, над ним отримав першу перемогу. Що там у нас далі? А, і що, що ми бачимо, тут вирізали бонусні місії, так, другий бій проти Гайла. І тут вирізали бонусні місії, до яких ми звикли, це розбити автомобіль та битися проти бочок, які летять зверху. Але, ну, і без цього <coughs> доволі прикольно. <coughs> Як я, як я вже казав, що якщо б я цю гру побачив в себе, ну, у дитинстві вона мені, ну, попалася і на консоль, наприклад, Денді таку б зробили порт, то було б, мабуть, дуже непогано, і ця гра б нам би подобалася у дитинстві. А так ми до неї ставилися, бо не знали, ну і на, поки ще не знали про неї на шістнадцятибітних консолях, ми до неї ставилися як доволі такого посереднього файтингу, і ми тоді даже, ну, не могли собі таке уявити, що ця гра є головним конкурентом того самого крутого Mortal Kombat. Але так воно і є, гра дійсно дуже цікава, і розвивається зараз дуже непогано, вже, ну, виходить шоста частина цієї гри, п'ята частина доволі крута, четверта, ну, схожа на другу, але в такому три де. Так, ну і поки я це отримав перемогу над Гайлом, тепер у мене боксер Барлог. Але у першій, ну, у японській версії цієї гри, я вже це розповідав, Барлог у нас називався Містер Байсон. Ну, тобто цей персонаж у нас взятий з Майка Тайсона, який також у ті роки був дуже популярним боксером і був чемпіоном, отримував свої перемоги, також у нього були скандали, він тіряв, втрачав свої пояси не тільки у бійках, а й з-за того, що його там сажали в тюрму, ну, всяке було. І ми бачимо цього персонажа, він, ну, щоб потім, ну, не засудив той самий Майк Тайсон фірму Capcom, вони переробили і дали йому ім'я Барлог, а ім'я містер Байсон дали головному, е, <clears throat> зло, ну, нашому головному антагоністу цієї гри, це, ну, містеру Байсону, ми його називали німець, або, ну, якось так, бо він був вдягнений у схожу форму, як у форми нацистської Германії у солдатів була, у офіцерів. Так, ну, бачите, які довгі руки у цього Барлога. Ось я, у мене, у мого персонажа навіть коротші ноги, ніж у цього боксера руки. Але, ну, у шістнадцятибітної версії воно не так у нього. Але нічого, його можна, бачите, загнати у кут і трошечки серії його забити руками та ногами. Дуже прикольно тут виглядають ці серії, одноманітно, але, ну, воно прикольно виходить. Так, ну і ось наші головні боси, це у нас Сагат.
Це у нас права, права рука нашого містера Байсона, за якого я згадував, того самого німця. Так, а бачите, тут зона, якої, мабуть, такої не було на шістнадцятибітній консолі. Тут же ж у нас на шістнадцятибітній консолі Сагат б'ється у нас на фоні якогось тайського пам'ятника, він сам тайський боєць. А тут ми бачимо, що тут... А, ну воно так і є. То мені здалося, що позаду мене дерева, а то, мабуть, оті самі е, старовинні тайські оті будинки, храми, мабуть. А я, мені таке здалося, що то ліс, мабуть, я все-таки помиляюся, і то і є той самий Таїланд. Так, ну, отримали перші, першу перемогу. Інша, ну, бачите, графіка доволі цікава, їх треба вгадувати. Але, ну, мені дуже подобається, хоч і восьмибітна гра, як виглядають самі фігурки. Бачите, якісь вони наповнені такі, ну, не, не просто двомірні, а такі якісь, ну, як трошечки три дешні. Ну, вони рисовані, але, ну, непогано виглядають більш шістнадцятибітно, ніж восьмибітно. Хоча, ну, ця гра, графіка, ну, така восьмибітна, як на той самий могла бути на той самий день. Так, ну і поки це я розповідав, ми вже дійшли до останнього боса. Я сьогодні вирішив повністю пройти, пройти гру, не вирізати нічого там. Ну, ну це файтинг, чому би не пройти, ну, воно займе там не так багато часу, там може п'ятнадцять хвилин, і тому, ну, вирішив, що треба буде це показати повністю. Так, слідучі ігри будуть у нас, може, якісь ходилки, бітемапи, навіть Lion King я бачив, що є у нас на цій консолі. А ще мені хочеться пограти, я бачив, що тут є Battletoads, але вони кажуть, не такий він складний, як Battletoads на той самий Денді, але графічно схожий на восьмибітний Battletoads, тому треба буде спробувати, якщо, ну, знайти роми, пограти ще й в цю гру. Ну, взагалі для мене ця консоль — це ще один ігровий світ, який можна буде повивчати і порозказувати вам. І це дуже гарно, що ця консоль з доволі великою бібліотекою, ну, є у світі, і її можна повивчати, хоч вона і не траплялася нам у дитинстві, але зараз у нас завдяки інтернету можна буде це все виправити. Так, бачите, наш містер Байсон хоче, а він тут не містер Байсон, а просто Байсон називається, він хоче нас просто оце забити своїми суперприйомами, але він тут також не такий важкий, як на той самий Сеговській чи в інших більш старших версіях, типу в третій часті він і в Street Fighter два Alpha він дуже складний. А тут він дуже легко, я отримав над ним перемогу, і це у нас уже в принципі кінець цієї гри і кінець наших двобоїв. Так, ну і фінально бачимо заставочка у нас три боса, це у нас той самий Майк Тайсон, який барлог, той самий містер Байсон, який мав бути Барлогом, і Сагат, його права рука. Бачите, права, ліва рука і сам наш главний антагоніст, головний. Ну, а на цьому, я думаю, можна і закінчувати наш ролик. В принципі, це перший ролик і перше знайомство з новою консолью. Буде цікаво пограти в інші ігри, як я вже казав, і будемо це робити, буду їх також показувати періодично. Це, я думаю, буде також дуже цікаво. Дякую всім за перегляд, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. Ну і хто не підписався, обов'язково підписуйтесь і побачимося у нових роликах. Всім пока!